Прекрасні голи. 13-й тур минулий виключенням не став, і на сайті ТСН про спорт ми вам представили п'ятірку претендентів на звання автора найкрасивішого голу 13-го туру. Ну а вибрали лідера, і ним став Тарас Степаненко. Свій гол він забив у матчі із Зорею. Він дійсно неперевершений. Та попри те, що він став лідером у нашому чарті, Тарас Степаненко ще й оформив перший дубль у цьому матчі, а м'яч, яким грали, забрав собі на згадку. І своїми враженнями він поділився із нами.
Я больше оборонительный футболист. Два мяча забить для меня это как праздник. Такие моменты нужно сохранить в памяти. Получилось здорово, я очень рад. Помыл его, хотел, чтобы ребята расписались, но так сыну понравился.